Ну що, друзі, всім привіт! Вас вітає My Равлик. От і все по теплиці. Ми сезон відпрацювали вже. Вже теплиця у нас пуста. Равлика вже немає, маточного стада. Як ви бачите, вже столи всі <clears throat> вимиті. Столи гарно вимиті. Попрацювали гарно. В принципі, вони вже якби готові до наступного сезону весняного на той рік. Відпрацювали непогано, в принципі, все добре, все ціле. В принципі, нічого доробляти не потрібно. Цей рік ми просто, як відпрацювали столи, то у нас, як ви пам'ятаєте, були пленка ось ця висіла така, що по ній збігало все. Ось така у нас каналізація. Ось. Кожна пленка ось пихалася ось. Ось так. Пробивали пленці дірку. І ось цією штукою ось так прижимали. Оп. Воно все збігало. І ось так з другого боку. Минулий рік ми не зривали цю пленку, але вона все одно ну, считай, за ціле літо <clears throat> сонце її все одно випале, і вона все одно потріскається, буде. Коротше, буде погано. Отак. То ми цей рік їх позривали повністю, все одно їх придеться міняти. Ми їх познімали повністю, гарно повимивали. І на той рік вона не така сильно дорога. Просто купимо і поміняємо повністю все нове. Ось так. Пробували ми ось на таких планках теж клали, щоб равлик був. Так само на пластику пробували. Як пробували, ми вже другий рік з пластиком працюємо. То, якби я вам сказав чесно, різниці, ну, в принципі, я не побачив, що на досці хорошо, що на пластику добре. Мені кажеться, на пластику краще виїдають, або воно краще, може, і полів вимиває, не готов вам сказати. На досці, що краще, равлик як налазе, наприклад, на нього, то він, доска не прогинається. Як його там багато, то доска не прогинається. А пластик, як тут багато, наприклад, то по краях ось так він, наприклад, грає. Ну, в принципі, воно нормально. Все нормально працює так. І ви бачите, так само сіль вже повимивали, позабирали. Все чистеньке. Ось який у нас Остаток остався солі. Ми це все визбирали. Я не знаю, куди воно десь чи придумається, десь, може, от якогось слимака десь кинеться, щоб не лазив десь в берег. Можливо, а може, в мусор. Побачимо. Ще не рішили. А так, в принципі, полив працював добре. Як я вам говорив, 1,5 тонни було маточного стада, ми оставляли, ну, що точніше, тонна 460, якщо я не помиляюся. Там зразу ми визбирали трохи трупів, які не пережили в холодильнику, ну, зиму. Може, можливо, 1400, считай, нас запустили ми. Ну і в принципі, 18 столів <clears throat> ми забили, було велике перенаселення, по 80 кг, по-моєму, ми заселяли. Ставили ми шторки, як ви бачили. Шторки мені не зайшли. Без шторок набагато краще. На мою думку, результат набагато кращий. Але так як у нас було велике перенаселення, нам потрібно було багато зібрати ікри, то в нас варіантів не було, як робити шторки, щоб запакувати на столи чим побільше равлика. А так краще, на мою думку, робити більше столів і без шторок. Це моя думка. Когось може краще шторками, якби виходить. Ну, не знаю. Моя думка, що краще без шторок. Ну і, друзі, по ікрі. Зібрали ми по ікрі теж непогано. Все, що було заплановано, нас заказано. В принципі, ми зібрали все супер. З усіма, в принципі, вже по ікрі розрахувалися і собі заселили. Все, коротше, пройшло так, як треба. Можливо, і хотілося більше зібрати, але слава Богу, що пройшло і так досить добре. Так як я вам казав, що 152 кг ми заселили собі. І остальне, що нас було заказано, теж ми з усіма, в принципі, розрахувалися. Все добре, ось так. Що ще? <clears throat> Що ще? Казав я вам так само по кубові. Ми брали, я вам також мав розказати, як краще, чи зразу з скважини холодною водою поливати, чи кубові нагрівати її і поливати теплішою водою. Як ми мірили, по-моєму, було 14 градусів, а скважини 8 градусів, якщо я не помиляюся. Результату я, в принципі, також не побачив, що з теплішою водою поливаєш, наприклад, що скважини, ну, в принципі, я нічого не побачив. Результат той самий, в принципі. Ну, це також моя думка. Але чим хорошо, наприклад, з куба, можна без клапана, наприклад, зекономити, і без цієї системи управління, де наводиш те, що я вам показував в полі. А можна обійтися просто ось таким таймером, в принципі, як він там зветься. Да, ну, якийсь таймер. Просто станція в розетку наводиш, і можна так обійтися. Без клапана і без того всього. Так можна буде дешевше. Але треба буде куба. Ну, в принципі, ось так. По теплиці все. Ми вже перейшли вже в поле. Ну, надалі будемо знімати все в полі.